Мої хороші, всім привіт! Мене звати Анна, я регресолог, провідник, жіночий наставник, організатор різних програм для жінок. І моя місія – допомагати кожній жінці розкривати свою власну природу для того, аби мати змогу вибудовувати глибокі гармонійні стосунки, в першу чергу із собою і в усіх системах життя. Я вірю, що будь-які зміни в нашому житті починаються з внутрішньої роботи. І сьогодні я хочу з вами поділитися звичками, практиками, лайфхаками, які роблять життя кращим. І насправді більшість із них вони не потребують якихось колосальних зусиль, тому їх можна впроваджувати в свою щоденну рутину. Я вірю, що після перегляду цього відео у вас додасться принаймні одна нова звичка у ваше щоденне життя. І перше, з чого я б хотіла почати, це з того, як ми починаємо свій день, яким чином проходить наш ранок. От згадайте, як ви сьогодні прокидалися, що ви робили одразу після пробудження. Тому що більшість людей що роблять? Прокидаються, розплющують очі і одразу тягнуться до телефону, скролять стрічку новин, дивляться соцмережі, відповідають в чатах робочих, особистих. І виходить так, що півгодини такого скролення, ти прокидаєшся, ти вже відчуваєш, як ти втомився. День тільки почався, а ти в ньому вже закінчився. Тому що ми на це витрачаємо багато енергії і навіть не помічаємо цього. Я себе привчила, що перші 30 хвилин після пробудження я не чіпаю телефон, я нікому не відповідаю і нехай весь світ зачекає. Це тільки мої 30 хвилин. І що в цей час можна робити? Ну, по-перше, в мене біля ліжка на тумбочці лежить красивий блокнот, в якому мені хочеться писати. І от я себе запитую: Аня, чого ти хочеш? І я починаю виписувати. Це можуть бути просто потокові думки. От я відслідковую свої думки і просто їх одразу потоком виписую. Там знаходяться багато відповідей. Або я можу писати маніфестації, я можу писати самопрограмування, я можу писати наміри на день. От яким чином можна поставити намір на день? Ви себе запитуєте, як я хочу прожити сьогоднішній день? В якому стані я хочу його прожити? Що я хочу отримати або привнести в цей день? І ви робите глибокий вдих і видих і відчуваєте, яка відповідь вам приходить. І дуже важливо не ігнорувати ці відповіді, а слідувати за ними через різні дії. Можливо, ви відчули, що втомлені, виснажені, вам хочеться сьогодні мати розслаблений день, але ви напланували купу всього, ви живете на автопілоті, ви не помічаєте, як проходять дні. Тоді, можливо, є сенс переглянути свої плани і додати сюди прогулянку, відпочинок, масаж, зустріч з подругою. Через ось таке вміння бути уважним до свого стану і до своїх бажань Ми можемо усвідомлено проживати кожен свій день. Як би це банально не звучало, але кожен наш новий день – це нова сторінка нашої книги, це чистий білий аркуш. І для того, аби на цьому аркуші написати щось нове, потрібно зупинитись на секунду, натиснути на кнопку «Стоп», перестати гнатися і запитати себе, а що я взагалі хочу, а що мені зараз потрібно? Бути уважними до свого стану, до своїх бажань і, звісно, почувши відповідь, зробити якийсь крок назустріч собі в першу чергу. Отже, який висновок ми можемо зробити? Коли після пробудження ми орієнтуємося на внутрішнє, а не на зовнішнє, це, по-перше, дозволяє нам прокачувати усвідомленість. По-друге, зменшує хаос і стрес. І по-третє, ми таким чином починаємо вчитися управляти своїм настроєм і своїм станом. Наступна практика, точніше навіть лайфхак, яким я часто користуюся, особливо в ті моменти, коли заходжу в якийсь глухий кут, коли щось не виходить, коли багато страхів, або коли я намагаюся щось робити, а воно не виходить, або стається не так, як я хочу, я засмучена, я не в ресурсі, в мене немає енергії. Що я роблю? Я розмовляю з майбутньою версією себе. Як саме це можна робити? Я сідаю переважно в медитацію, заплющую очі, роблю глибокий вдих і видих, це щоб налаштуватися. І я уявляю перед собою майбутню версію себе. Це Аня через рік, через два, через п'ять, через 10, от як мені прийде. І от ця майбутня версія, вона наділена певними якостями. Ця Аня вже пройшла певний шлях, щоб опинитися в тій точці, в якій я її бачу. А вона має певний стан, певні напрацювання, певні атрибути в матеріальному світі, яких в мене зараз немає. І от що я роблю? Я уявляю, як я заходжу в поле цієї майбутньої версії себе, і це дає мені змогу ніби збоку подивитися на себе теперішню. Тому що дуже часто, коли ми впираємося в якийсь страх, в якусь проблему, ніби заходимо в глухий кут, ми перестаємо бачити можливості. От ми вперлися, і нам здається, що цей страх, він набагато більший за нас. Але за цим страхом завжди є щось. І от коли ми стаємо в поле нашої більш ресурсної частини, це дає нам змогу більш об'ємніше, обширніше, багатогранніше подивитися на себе теперішніх і дати якісь поради.
інструкцію, дати просто підтримку, сказати собі: ти молодець, ти рухаєшся в правильному напрямку, в тебе все вийде. Подивись, як багато ми вже пройшли, ти вже майже досягла своєї цілі. Можна ставити собі питання, а які дії робила ось ця майбутня версія мене, щоб дійти туди, де вона є зараз? Яким чином вона б пройшла оцей шлях, на якому я є зараз? Як я можу собі допомогти, знаючи, що я впоралась вже? Що взагалі дає ця техніка? По-перше, вона допомагає приймати сміливі рішення. По-друге, вона прокачує нашу інтуїцію. І по-третє, вона зменшує страх невідомості. Ми набираємося ресурсу, черпаємо з цієї нашої майбутньої версії, більш реалізованої, проявленої енергію і починаємо більш багатогранніше дивитися на ту ситуацію, на яку ми раніше дивилися як на глухий кут. Наступна практика для людей, які звикли все ускладнювати. Насправді, звичка все ускладнювати – це дуже глибока програма, яка нам може передаватися з дитинства або по роду. Коли, наприклад, нас вчили, що не може в житті бути щось просто так, за все доведеться платити, що якщо тобі дістається щось в легкості, значить це не твоє, це просто випадковість, що життя – це боротьба, все треба заслуговувати через кров і піт. І тоді людина виростає, і дійсно все, що дається легко, для неї це щось, що не працює. І зазвичай в таких людей в них навіть немає варіанту, що це може бути легко. І тому людина підсвідомо шукає важкі шляхи для того, аби підтвердити свою установку, що зі світом треба боротися, що все має бути тільки через важку працю, через напругу і через боротьбу. Якщо тут ви впізнали в цьому себе, є класний спосіб, як можна навчити себе по-іншому. Тому, коли у вас в житті з'являються певні ситуації, рішення яких для вас є тільки складним, або ви взагалі не бачите рішення, ви можете запитати себе, ніби з іншої точки зору спробувати подивитися, а як би я вчинила або вчинив, якби це можна було б вирішити просто? Або а що, якщо це легко? Тобто нібито ставити під сумнів думку про те, що все має йти саме через важкість.
І вам там обов'язково прийде якась відповідь, яким чином можна піти навпростець. І, можливо, спочатку вам здасться, що ви халтурите, що так не можна, що треба йти тільки тернистим шляхом. А ви от спробуйте піти разочок навпростець і подивіться, що зміниться, яким чином це вплине на ваше життя. Можливо, саме ось цей шлях навпростець, яким ви вперше в житті зможете піти, покаже вам, що в цьому житті не все має йти через важкість, через боротьбу, через супротив, що дійсно ми прийшли сюди вчитись. І не потрібно ускладнювати те, що можна не ускладнювати, що дійсно можна вирішити ось так. Наступна практика, яку я виконую, це запити до Всесвіту. Яким чином можна формувати запити Всесвіт? Ну, наприклад, світ, дякую за все, що є в моєму житті. Покажи, як може бути краще. Або Всесвіт, який важливий знак або підказку я отримаю сьогодні? Коли ви формулюєте питання, запит, робіть це, будь ласка, усвідомлено, для того, аби не замовляти собі в життя те, що ви не хочете в своєму житті бачити. Треба з цим бути дуже обережними. І коли ви даєте запит, будь ласка, будьте уважними, тому що насправді навколо нас дуже багато можливостей, дуже багато знаків. Світ завжди з нами говорить через інших людей, через різні події, через різні ситуації. Але через те, що люди просто неуважні, вони цього не помічають, як багато можливостей навколо. І знову ж таки, да, от в розрізі цієї практики класно було б прокачувати в собі звичку помічати, а що відбувається навколо мене, і які знаки світ мені дає. Тому що, знову повторюсь, світ завжди з нами говорить. Наступна техніка має назву «Що хоче мені сказати моє тіло». Насправді, в багатьох людей відсутній контакт зі своїм тілом. Тобто людина не розуміє, а що я зараз відчуваю, а які емоції я проковтнула і тепер в мене стоїть ком в горлі, або в грудях зажимає, або поясницю починає тягнути. Через те, що люди звикли подавляти свої емоції, ігнорувати те, що потрібно було б прожити і відпустити, через це часто включається психосоматика, тому що тіло завжди вирішує те, що не може вирішити наша психіка.
Але вирішує зазвичай як? Через хвороби. І хвороби – це такий останній сигнал, такий червоний прапорець, який каже: алло, я тут, зверни на мене увагу, будь ласка. Але хороша новина в тому, що це можна змінювати і напрацьовувати як звичку. Ви можете ставити собі нагадування, будильники декілька разів на день. І от дзвонить будильник. І це означає, що вам потрібно виділити 5 хвилин для того, щоб сісти, знову ж таки, заплющити очі, зробити глибокий вдих і видих. І запитати себе, а як я себе відчуваю? Можливо, сьогодні ви десь не відстояли себе, або ви погодилися там, де хотіли сказати «ні». І от ви не виразили себе вчасно, і сидить ком в горлі або в грудях зжимає, як я вже сказала, або починає боліти голова, чи відчуваєте, що в шиї важко. І відслідковувати, да, де я не виразила себе, де я щось не прожила, де я проігнорувала свої імпульси, і тепер тіло мені відповідає. Яким чином можна собі в моменті допомогти, коли ви це відслідкували? Ну, найлегше, що ви можете зробити, це видихнути. Але не просто, а прям робите глибокий вдих і видих через рот. Прям щоб ви почули свій видих. Ви можете потрусити тілом, да, струсити все, прям фізично брати, струшувати з рук, з ніг, понахилятися з голови. Ви можете зробити тряску, да, включити якусь динамічну музику, можливо, якісь шаманські бубни, якщо ви таке любите, і просто потрусити тілом, активно подихати, пострибати, тобто якимось чином за себе це струсити. Говорила за тіло і згадала, що нещодавно була на одному вебінарі в одній астрологині, і вона розповідала про прогнози на 25-й рік. Так от, 25-й рік, він буде дуже про здоров'я. І майже в кожного буде підніматися ця тема, особливо тема психосоматики. Тому, будь ласка, в 25-му році будьте уважними до свого здоров'я, до свого тіла. Вчасно проходьте різні чекапи, не затримуйте в собі емоції, працюйте зі своїм станом, звертайте увагу на те, що ви ще не прожили, які образи в собі тримаєте, який біль досі живе у вас і він не виражений. Тому що 25-й рік, він буде саме про це. Тіло буде починати проживати те, що не прожила ваша голова, не прожила ваша психіка і що ви не пропустили через своє серце. І зазвичай, на жаль, це відбувається через страшні хвороби. Тому Нікого не нахлабучую, да, нікого не намагаюся загнати в тривогу. До всього треба ставитися спокійно і бути уважним. Наступна звичка, яку класно було б впровадити у своє щоденне життя, особливо тим, в кого сильний внутрішній критик. Це я, добрий день. Пам'ятаю, як років 6 тому, коли я вперше пішла до психолога, це одна з перших тем, з якою ми почали працювати – сильний внутрішній критик. Тому що я себе не те що знецінювала, ніхто мене не міг затоптати в болото так, як я сама себе затоптувала. Я була дуже до себе вимоглива, самокритична, мені ніколи не було достатньо. Я вимагала від себе якихось колосальних зусиль. А коли в мене не виходило, я опускала руки. І виходить так, що я нібито до чогось іду, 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 і тут з'являється цей внутрішній критик, мені говорить: Аня, ти чмо? І я така: окей. І я складала собі ручки і сиділа, тому що взагалі не була взрощена в мені ось ця підтримуюча сторона, яка каже: все ок, зараз ми тут все порішаємо. У мене цього взагалі не було. Тільки ось цей критик, який, вибачте мене, підпижував постійно всякі нехороші слова мені <laughs> на вухо. Тому що, от погодьтесь, внутрішній критик – це такий собі аб'юзер, який постійно тикає, що ти робиш не так, постійно критикує. Ну, я думаю, більшість з цим зустрічалася в житті. І як можна з аб'юзерами? Можна не пояснювати, можна не наводити аргументи, можна сказати: я тебе почула, дякую, іди нахуй. Можна дуже довго наводити аргументи, переконувати себе, вирощувати, звісно, паралельно ось цю підтримуючу сторону. Але якщо критика від себе самого вас прям зупиняє, ви звертайте на це увагу, помічайте це, тому що це перший крок – помітити. І ви прям можете вголос сказати: я тебе чую, дякую за твою думку, але йди нахуй. Дівчата і хлопці, хто дивиться це відео, це реально дуже круто працює. Наступна звичка, точніше ритуал, це ритуал очищення. Я прям це люблю. Коли я жила в Києві, в нас в квартирі була ванна, і кожен тиждень, якщо не частіше, я приймала ванну з сіллю, прям насипала кілограм морської солі, запалювала свічки, аромапалички, пало-санто і лягала в ванну, розслаблялась і візуалізувала, як все моє тіло, все, що я набрала за тиждень, всі тривоги, страхи, сумніви, вся важкість, стреси, вони просто розчиняються в солоній воді.
Якщо у вас душ, ви можете натиратися сольовими скрабами, ви можете натиратися морською сіллю, змивати це все, проговарювати різні слова, що от ви зараз в цей момент очищуєте себе від цього, від цього, від цього. Тому що наша психіка, вона дуже ритуальна. І коли ми придумуємо для себе певні ритуали, вони дійсно працюють. Головне – привнести у своє життя те, у що ви будете вірити, і тоді воно вам дійсно буде допомагати. Також класно час від часу очищувати свій простір. Знову ж таки, різними свічками проходитись, пало-санто, аромапаличками, прибирати, зрозуміло, що провітрювати приміщення. І взагалі, зараз зупиніться і зверніть увагу, в якому середовищі ви знаходитеся, чи приємно вам жити там, де ви живете. Тому що те житло, в якому ми перебуваємо, це пряме відображення нашого ставлення до нас самих. Чи чисто, чи приємний аромат, чи їмо ми з красивого посуду, чи п'ємо з нащербленої чашки. Тобто ці всі маленькі побутові моменти, на які ми часто закриваємо очі, вони дуже важливі. Цей список завершає церемонія завершення дня. От як ми починали наш день з орієнтації на внутрішнє, з тиші, так ми і завершуємо день з фокусом на себе також в тиші. От зараз візьміть блокнот і ручку і випишіть три питання, на які ви можете відповідати письмово або усно на завершення кожного дня. Перше. Три речі, які зробили цей день класним. Тут можна дякувати собі, можна дякувати іншим людям, можна дякувати світу, можливостям, які ви навчилися вже помічати. Друге питання. Що можна було б зробити інакше? Але тут важливо без самокритики, не доколупуватися до себе, а просто подивитися, а що я могла дійсно зробити по-іншому? Можливо, я десь себе проігнорувала, можливо, я полінувалася десь. Можливо, я щось собі запланувала, пообіцяла сама собі і не дотрималась цієї обіцянки. Тобто провести аналіз, але, будь ласка, не топити себе. Це для того, аби помітити і зробити певні висновки, щоб наступного дня зробити по-іншому. І наступне питання. Які три речі я хочу відчути, прожити, зробити завтра? Тобто ми налаштовуємося на наступний день. Вірю, що це відео було для вас корисним. Діліться, які лайфхаки, практики, звички ви берете в своє життя і почнете впроваджувати вже з сьогоднішнього дня.
І, звісно, я буду дуже вдячна вам за підтримку мого починаючого YouTube каналу, але я дуже налаштована серйозно. Тому буду вдячна за лайк, підписку, коментар, репост. Для мене це дуже цінно. Дякую всім за цей час, проведений разом. І до наступних зустрічей!